В Запорізькому обласному центрі служби крові черги серед донорів близько 40 працівників Запоріжсталі.
Це традиційна акція, і з початку повномасштабної війни це вже шостий раз ми здаємо і збираємо людей. Взагалі до війни здавали так, збиралися, але не так часто.
Спершу всі проходять реєстрацію.
Поруч з нами 29-й кабінет, будь ласка, з нього починаємо. Дякуємо за вашу допомогу. Мирного дня.
Далі здача крові, аби визначити, чи може людина стати донором.
Сдача крови с пальца, да, там смотрят резус-фактор ваш, гемоглобин, ну, как бы показания, которые позволяют сдавать кровь. Как бы, если там все хорошо, проходишь дальше к терапевту, они тоже измеряют давление, вот, спрашивают о каких-то хронических заболеваниях, чтобы не было никаких противопоказаний.
Потім солодкий чай з печивом і власна донація. Пані Руслана – почесний донор, тож знає, як правильно підготуватись до процедури.
Не употреблять жирную пищу, острую, алкоголь за 48 часов желательно до сдачи крови.
Після здачі крові Руслана почуває себе добре, тож радить і іншим спробувати хоч раз стати донором.
Вообще ничего бояться не надо, надо просто пробовать. Там уже поймешь, как бы подходит тебе это или нет.
Запоріжсталівці впевнені, здавати кров нині обов'язок кожного українця.
Багато поранених і потрібна кров для наших військових. Тому як можна більше долучаємо наших людей, щоб допомогти нашим бійцям.
Після донації учасники акції запоріжсталівці отримали гуманітарні набори від Зеленого центру «Метінвест».